Все сталося у годину пік о 9 ранку на проспекті Михайла Лупши. Тролейбус був битком набитий людьми. Пасажири кажуть, коли почали від'їжджати від зупинки, у салоні почули удар.
Отправились ми від остановки, е, як, лавіна, лавіна. Уже тролейбус так тронувся. Потім я, сто- я стояла якби ззаді отам і сюди, сма- ну, мені видно було хорошо. І вдруг стук в середні двері, так якби стук. Видно, добігала та жінка. І, і все, потім в тролейбусі страшний крик. А,
Очевидці вказують на нерозчищені купи снігу на зупинках. Вони вже перетворилися на суцільний лід. Вочевидь, дівчина послизнулась і потрапила прямісінько під колесо тролейбуса.
Я ззаду все чула сильний крик.
вона сиділа ззаду. Тролей, тролейбусі крик.
Людей було стільки. Я сиділа, так мені вже ніде сидіти було.
І сразу ж він моментально ну, переїхав вже ж остановився.
Страшно, страшно, що який крик був. Більше всього, що, мабуть, підсказнулась, тому що ду- дуже тут погано.
Ну хто? Воно ж остановки не розчищені.
Ми поки вилізли, так е, дійсно, якби сідали і, і то так теж попадали б.
Та ні, ну це ж і там і
Обезголовлену загиблу впізнала її мати, яка приїхала на місце аварії. Під колесами тролейбуса опинилася її 17-річна донька Даша. Дівчина була студенткою місцевого училища культури та мистецтв.
Заняття вона должна бігти. Не знаю, що так вийшло так далеко.
А де вона вчилася?
16. 17.
17.
Да.
А де це вона вчилася?
Культпросвіті.
Даша її, да?
Даша.
Молодая девушка эм, попала под э, троллейбус, и она погибла на месте происшествия. Она получила травмы головы, которые оказались несовместимыми с жизнью. Сейчас э, правоохранители устанавливают обстоятельства происшедшей трагедии. Э, Предварительно э, девушка попала под заднее колесо троллейбуса.
Водій тролейбуса у стані шоку і від коментарів відмовився.
Вона це її
Нічого я не буду, не даю ніяких коментарів.
це її дверима так притисло, чи ви переїхали її? Ви вже од'їхали до остановки?
Зараз трагедію розслідують правоохоронці. Поки що кримінальне провадження відкрито щодо водія за порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Чи будуть проходити у справі представники комунальних служб, які не прослідкували, аби зупинки громадського транспорту були більш безпечними для пасажирів, поки невідомо.